Добігла кінця перша чверть цього навчального року. У пересічній школі це зазвичай період, так би мовити, входження у робочий ритм, поступового набирання обертів. Ліцей двадцять три кадетський корпус імені Володимира Великого як спортивний болід стартував одразу на повну потужність. Тому що ми найкращі. Кадети і шляхетні панянки, фантастичні творчі педагоги, невтомна і дбайлива адміністрація, усі, хто працює та живе бурхливим життям нашого унікального в Україні освітнього закладу. першого вересня колектив ліцею двадцять три кадетський корпус імені Володимира Великого зібрався на подію, яка начебто мала бути звичайним протокольним заходом. Але не в наших стінах. Тільки тут планову педагогічну раду на початку нового навчального року могли перетворити на щось особливе. На одній хвилі так назвали цей захід, і краще вигадати неможливо, тому що дійсно ми, колектив однодумців, справжня команда під керівництвом мудрого, досвідченого та дуже красивого капітана. У цьому році наш екіпаж поповнився новими членами, які буквально з перших днів опинилися з нами на одній хвилі. І таке враження, що ми працюємо разом вже довгі роки. четвертого вересня в ліцеї двадцять три кадетський корпус імені Володимира Великого відбулося свято першого дзвоника. Дякуємо нашим друзям і партнерам, які завітали на урочистості та привітали дітей з початком нового навчального року. Серед почесних гостей були надзвичайний повноважний посол Республіки Словаччина в Україні пан Марек Шафін, військовий аташе Польщі пан полковник Даріуш Слота, військовий аташе Болгарії пан підполковник Йонко Капітанов, заступник міністра оборони України генерал-майор Володимир Гаврилов, ветерани Служби зовнішньої розвідки України. Діти молодших класів добре підготувалися до зустрічі іноземних гостей та зробили державні прапорці країн-партнерів. Усі з радістю та щиро вітали кадетів і шляхетних панянок, бажали їм успіхів у навчанні, здійснення найсміливіших мрій.
Звертаємося з вами до небесних покровителів.
Головними героями цього свята, звичайно, були першокласники. Вони дуже хвилювалися та, здається, не більше за своїх батьків, яким ми вдячні за довіру до системи кадетського роздільного навчання. Впевнені, що наші мама і тата жодного разу не пошкодують, що привели своїх діточок саме в ці стіни. Пролунав хвилюючий перший дзвінок.
Завершилось свято проходженням урочистим маршем. Наш ліцей «Кадетський корпус» впевнено покрокував до нових досягнень та перемог. Цікаво і захоплююче проходили чисельні спортивні заходи. Користуючись хорошою погодою у вересні, ми влаштували Олімпійський тиждень. Протягом чотирьох днів кадети і шляхетні панянки змагалися у різних спортивних дисциплінах, як загальних, так і військово-прикладних. Біг, естафети, кидання гранати, стрільба з пневматичної гвинтівки, спортивні ігри. Панянка десятого А класу Софія Куничак, чемпіонка України у стрибках з жердиною в висоту, провела з кадетами і панянками захоплюючий майстер-клас, поділившись досвідом володіння цим складним спортивним снарядом. Також на цьому тижні проходив загальноліцейний конкурс плакату, присвячений Всесвітньому дню миру. Жоден клас не залишився осторонь. Усі проявили креативність, вигадку та справжній талант. А в останній день тижня на плацу ліцею пройшло шикування з підбиттям підсумків змагань, на якому були вручені почесні грамоти. Звичайно, найвищі нагороди отримали найкращі, але головними переможцями були сила, наполегливість та прагнення перемоги, які виявили усі без винятку кадети і шляхетні панянки ліцею-інтернату двадцять три кадетський корпус імені Володимира Великого.
І шостий А клас запрошуємо. Ви також переможці цього конкурсу.
А що було зображено на плакаті?
Дві лелеки і гніздо з лелеченятами.
Ага. З перемогами.
Дружній колектив нашого ліцею «Кадетський корпус» імені Володимира Великого вирішив відсвяткувати Міжнародний день вчителя по-міжнародному у столиці мистецтва, музики та кохання казковому Парижі. Недаремно Хемінгуей називав це місто святом, яке завжди з тобою. Ось і ми вирішили із нашого рідного Києва перенестися до французької столиці.
Хотіла би побувати у Парижі, але класне керівництво, планування, виховні години, зошити, як кажуть французи, c'est la vie.
Не засмучуйся. Щоб побувати у Парижі, не обов'язково туди летіти.
У ці два місяці ми вчились, змагались, відвідували гуртки, проводили різні акції, зустрічали багатьох гостей, в тому числі відомих журналістів та режисерів. Іншій школі такої кількості подій вистачило б на цілий рік, але в нас пройшла тільки перша чверть. Головною її подією стала посвята у кадети, яка пройшла у цьому році вже у п'ятнадцятий раз. Біля пам'ятника нашому небесному покровителю Володимиру Великому в цей день також склали обітницю тендітні шляхетні панянки. Ми раді, що з нами на святі знову були наші друзі і партнери. На пагорбі Дніпра завмер кадетів стрій, і тільки вітер прапорами грає, а Володимир, князю наш святий, над нами свій могутній хрест тримає. Панянки, наче янголи з небес, в ці урочисті, радісні хвилини ми, Києве, одне з твоїх чудес, надія і майбутнє України.
Клянемось! Клянемось! Ми клянемося відповідально та свідомо виконувати обов'язки кадета. Клянемось! Клянемось! Ми, майбутнє української держави, урочисто клянемося бути вірними девізу кадетів. Наш девіз – Життя вітчизні, честь нікому! І ніколи йому не зрадимо. Клянемось! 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 Клянемось!
Наш подих і рух єдині, ми вільні на Україні.
Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться квіти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій, де колишуться квіти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій. В очі дивляться кани, серце в них перелюб. Хай розкаже коханий, як я вірно люблю, буду мріяти й жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве.